Не знала.
А, то багатим, значить, буде. Ну а що?
Бо ти ж, звісно, що в тебе нема вибору бути небагатим.
<laughs> Що-що?
В тебе нема вибору бути небагатим.
Нема вибору, та. З такими людьми поряд мене, з такими талановитими, геніальними, і точно має бути.
Звичайно.
Як ти?
Я файно, в мене в тата день народження в середу. Я приїхала вибирати день йому подарунок.
В середу. А ти в Польщі ж зараз? Я бачив, та?
Я так, на дві.
Ага.
Варшава, Україна, Варшава, Україна.
Варшава, Україна.
Я так, ну, бо чоловік в Варшаві.
А зі Штат повернулись, поки.
Повернулися, ну ми ще не знаємо. Ми повернулися, тому що я робила тут операцію, я приїхала в Україну, і мені, коротше, тут так добре, що якщо чесно, я взагалі не хочу нікуди їхати, мені так тут добре.
Ага. Носик гарненький, все гарненько така.
А чоловік, ну, як би каже: "Дорогуша, ти коли вертаєшся?"
Ну та.
Він, коротше, все, ти вже не вернешся, коротше, я їду за тобою в Варшаву. <laughs> Така, я така, ну, типу, то їдь.
Та? <laughs> Ну і поїхав, прикольно.
І все. Ну, і поїхав, да, і сидить там, не знаю, може, ще десь поїдемо. Ну, коротше, поки отак, а далі буде видно.
Зрозуміло, зрозуміло.
Та й все.
Коли ти нам з тато зустріч зробиш?
Боже, ми з татом оце недавно приїхав. Мій тато сьогодні за місяць приїхав мені прибити полку. Сьогодні, перший раз.
Ага, за місяць, перший раз.
Перший раз приїхав, тому що в нього робота, то що він з чоловіка, ну, чоловікові допомагає там працювати.
Ото так. Угу.
І він отак, і ми от, мені треба було в Київ по роботі, він зі мною їхав, то ми не спали двоє суток, і вже пройшло 3 дні, і він каже: "Чуєш, я такий замаханий, що я типу, ще досі не виспався від того дебільного Києва".
Угу.
Я кажу: "Я тебе прошу, приїдь".
Та. Ні, він такий, він трохи спустошує.
Да, та.
Київ треба відновлюватись. Я от.
Ми приїхали, ми, ну, а то я вже така на емоціях, ну, типу, я якби молода, мені типу пофіг.
Ну та.
А тато каже: "Чуєш, я так замахався, що типу щось я не я прошу, приїдь, пробий, бо мені нема де речі складати.
Та. Та.
Я кажу, ну воно так, типу, ці от.
Так, ну мене б могла запросити, я теж можу. У мене руки та.
Та, а я щось не думала.
Так що не соромся, я б з радістю і побачив би, і каву попили.
<laughs> Добре, я буду знати.
Так, пригощай же штруделем же ж нашим.
Супер. Ні, я худаю, ми летимо скоро з дівчатами на відпочинок.
Худаєш?
В мене похуданням.
Та? Та ти і так вже ти така стройненька.
Ні-ні-ні, треба ще 5 кілограм скинути, то я ще захворіла, коротше, і ні-ні-ні.
Та.
В мене, крім гречки і кефіру, типу, все.
Молодець. Касторку пробувала?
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 Пробувала, але тут така ужас, тут такий ужас.
Молодець. Респект. Він дуже допомагає. То кайф.
То ужас. <laughs>
То очищує так, що просто. У мене подруга п'є, ну, чуть ли не раз в 2 тижні.
Ну да. Капець.
Та вона вже бабуся і доня, вона львівська, доня в 16 народила, вона в 16 народила. Точніше, вона в 16 народила і доня в 16 народила. І вона така, знаєш, молоденька така бабуся собі.
А все, я поняла, ти бороду відростив. Я от дивлюся на тебе, думаю, що і ти так дуже файно.
Та. Та?
Та, дуже гарно тобі. Ти якось помолодів, типу, з тою бородою.
Дякую, дякую.
Такий став якийсь такий дуже.
Та? Ну, бігаю. Та. Вчора був у цього в Лазерхаус зайшов.
Ага.
Щось там консультацію мені потрібно було. І мені ж вік мій, знаєш, говорять, ну скільки вам, 34? Я говорю, та, 46 вже.
<laughs> Вони що?
<laughs> Серйозно, говорять, та, говорять, дуже гарно збереглись.
Ну то да, ну то правда, правда.
Та. Та, то так і є. Так що можемо вже якісь створювати. Ти теж гарно виглядаєш.
Ну то та, ну мені 25, я вибачаюся.
Ну, то...
<laughs>
Та?
Ну, ти гарно виглядаєш. Але у тебе мудрості, якщо чесно, років на 40, та, от точно.
Ну, на 45, то точно, як і там. Мені всі кажуть, скільки там тобі років?
Є таке, є таке.
Я кажу, мені 25, але в голові в мене як на 45.
Ти просто, я відчуваю, ну, знаєш, люди, ми живемо не одне життя, і ти вже, ну, багато життів прожила, і тої мудрості, і тобі бажано, ну, в ідеалі ділитись. Ти, я бачу, вже ділишся там, так багато кидаєш всього.
Саша, в мене є така штука. Сьогодні, я не знаю чого, от, типу, сьогодні я там веду активно Інстаграм, завтра все, я хочу пропасти, типу, вообще з Інстаграм.
Та-та-та, не хочеться таке, та?
От мене, не знаю, я просто не люблю своє життя показувати на показ, ну, прям так там, ну, не люблю показувати, але от вчити, от, мені всі дівчата, я тебе прошу, да розкажи, щоб тобі що то подарили, там як.
А показуй те, що хочеш. Ну, у тебе дуже файно відходить. І мені хочеться, та, і мені хочеться за тобою подивитись, знаєш, то як в замочну скважину підглядати.
<laughs>
І то файно. І люди таким чином вчаться. Вони ж не скажуть: "Андріана навчи".
Вчаться там.
А потім, коли ти побачиш, вже відчуєш в собі потенціал, скажеш: "Та я готова зробити продукт". От як та Саша Шульгіна, подруга моя, та, там не зустрічались, до речі, з нею в Штатах, ні?
Ну. Ні, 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 ні.
От. Зараз мій друг, у котрого я навчаюсь інфобізнесу, він в Лас-Вегас полетів на круту конференцію, там, де ребята роблять запуски на мільйон, на два, на три, на п'ять, на 10 за запуск. Ну, інфобізнес запускають.
Ну, щось оцей інфобізнес, це, типу, взагалі не для мене. От я оці курси за гроші, то щось, типу, не це вот. От, типу, хочеш ділитися, ділись безплатно.
Дивись,
Ну, типу, понятно, що ти вкладаєш туди, але це якась така фігня, ну, я не знаю.
дивись, значить, тобі потрібно, знаєш хто? Я вчора зустрів дівчину, вона 5 років працює з Іцхаком Пінтасевичем. Знаєш такого дядьку?
Ні, не знаю.
Іцхак Пінтасевич, потужний дядька, він єврейчик, але він теж спікер такий, книги багато написав.
Ні, не знаю.
Що він робить? Вона говорить: "Я не хочу займатися продюсуванням, тим всім". Вони домовились таким чином. Вона викладає англійську мову, а він як продюсер її продюсує.
А, ну от в нас мені знайома,
Все. От тобі в ідеалі знайти, хто я, бачиш, хто я.
в нас є у Львові такий ладик, якийсь там, це мені подружка каже, давай він тобі зробить, от, типу, повністю продукт, коротше, от він тебе, він типу як піарник, він тебе запіарить.
Та.
І я така думаю, мені типу, чи то треба, чи... Я сиджу в кайф. Сьогодні вийшла, завтра не вийшла в сторіс, там виклала, поїхала, ніхто не знає мене, не оце не бігає. І...
Хорошо, раз на півроку ти можеш групу зібрати, 10 людей, хто тобі по 10 тисяч заплатить, і веди їх далі. І все, і далі в кайф роби.
Да, я можу. А в мене просто робота, в мене бізнес з Китаєм.
Все.
Я от на наступний місяць мені треба на місяць в Китай полетіти, коротше.
Ага.
І я отак.
А ти з Китаєм щось робиш? Ні, ну то ж.
Та, ну, в мене бізнес з Китаєм.
А що ти робиш?
А я привожу всякі різне для людей, там і техніку.
Ну, то товарний бізнес.
Та, ну, і типу, як по їхній посередник, коротше, Китай, Україна.
Ага, ну так дивись, фактично, то є інфобізнес.
Ну, та інфобізнес, та, але це такий інфобізнес просто з моїми клієнтами.
І то є інфобізнес. Так
Тобто, в мене просто, я працюю просто одна, мені треба там
я от дивись, я не знав, що у тебе є то. Хоча, ну, у мене теж є друг, хто в Китай їздить, возить на найкращі фабрики, знайомить. Він навіть, знаєш, кого вивозив? Черняка, Євгенія Черняка, власника Хортиці.
Да, знаю, знаю.
Він їздив з ним, щоб Хортицю вивести на той ринок.
Розумієш? Ну, він потужний хлопець. От з ним.
Ми теж маємо просто в Китаї дуже дуже багато знайомих, ми привозимо там і от Laser House, всякі оті лазери їхні, вони все роблять, хтось там свою продукцію робить, хтось там, я не знаю.
І от то, і от. Та-та-та-та-та-та-та. Дивись, і от то ми що робимо? Упаковуємо і даємо людям. І то, що ти робила, ти так і робиш, але тобі приходять більше людей. Розумієш?
Ну, я просто така замучена, я не знаю, мені треба, знаєш, так відпочивати, тоді точно відпочивати.
Треба, значить, більше відпочити. Та, більше відпочивати.
Бо я постійно бігаю, то вроді відпочинок, але я працюю багато.
Саша Білер мільйон доларів як заробила за один день. Вона така побула в спа, на йогі, на медитації, ну як ти теж робиш то.
Ну,
Усвідомила, ух ти, я дзен схопила там. А як я можу той стан передати іншим людям? Стан, як його передати? Вона така раз, так я ж через медитацію до того прийшла. А зроблю-ка я застосунок по медитаціях. Зробила застосунок по медитаціях в день реліза мільйон доларів.
і все, і все.
За один день.
Капець.
За один день. Зараз 400 тисяч підписників. Кожен день заходять в той застосунок і користуються. Ну та, вона не сидить на печі, вона там робить сторіс, робить щось таке.
Ну, понятно. Ну, але в неї ціла команда є.
Та, команда.
Ну.
Її коханий 46 мільйонів набрав на англомовному аккаунті, на рускомовному набирав 7 років.
Ти за кого говориш?
Саша Білеєр і Косенко Сергій.
А, Саша. А, все, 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 все.
Та. На Бентлі вона така, та.
Ну да, вони там в Дубаї, де теж Москва, Дубай.
Дубай і Нью-Йорк, і Штати, от десь вона теж там.
Угу.
Вот. Але вона, ну, навчилась то робити. І люди користуються тим застосунком. Вона хоче вийде, хоче не вийде, є у нее кайф. Вона без всякого макіяжа.
Ну, але все одно просто в неї дуже багатий чоловік, розумієш? Ну, тобто він.
Ні-ні-ні-ні, ні, ні.
Ні? А я тебе думала, що є чоловік.
Чоловік у нее, знаєш що, Остап Бендер сучасний. Його навіть зравнюють з Остапом Бендером, бо він то Емейзі зробив, ото і в кросовках бігали, пам'ятаєш?
Ага, да-да-да.
Щось там десь не вийшло у нього. Ну, буває, то бізнес, розумієш? Люди щось купляли, там на нього трохи хтось образився, хтось не образився.
Угу.
Але він іде, пробує там, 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 там. Зараз на Netflix хоче фільм свій випустити.
Капець.
Там з Бред Пітом такий, знаєш, під його стиль. І молодець іде.
Ну.
Саша дійсно йому дає ті медитації, він сам теж повчився, свої групи теж веде. Але, ну, я відчуваю, у тебе все для того є. І стиль, і мудрість твоя, і, чесно, за тобою кайфово спостерігати. Я серйозно з задоволенням дивлюсь прямо, але дивись, показувати то одне, а коли, вибач, тобі ще будуть платити за то, і ти будеш розуміти, і у тебе буде зв'язок, блін, вийшла в сторіс, плюс 1000, вийшла в сторіс, плюс 1000.
Ні, ну понятно, ну понятно.
То треба собі таку програму, знаєш?
Мені це говорять всі, от всі: "Адріана, давай, ти підвішена язик, ти вмієш гарно говорити, ти не якась там, що типу, нічого не знаєш, що в тебе типу видумане життя, яке типу тільки беруть для інстаграму".
Та.
Ну, тобто в мене життя таке, яке воно є, яке я зробила сама, ну, то есть, без нікого.
Та. Яке воно є, та.
Але я не знаю, ну я подумаю собі, я не знаю, мені поки все мене влаштовує. У мене сім'я, дитина, чоловік.
От, і показуй то.
Показуй то. Тобі не треба вигадувати, тобі треба просто взяти те, що є. Знаєш, як того штруделя я людям приклад привожу, як моя подруга говорить: "Сергію, вміло приготувати, не вміло подати, а ти вмієш вміло подати.
Точно. Точно.
І тобі треба, я можу тобі допомогти вміло подати те, що в тебе вже є. Ну, я як той Іцхак Пінтасєвич можу бути твоїм продюсером, наприклад. Я зараз беру таких людей, там власника компанії по воді, хто 30 років очищує воду, там ще одна компанія, ще одна.
Ну да. М.
І отаких я топів беру і хочу таку невеличку групу свою зібрати. І далі, щоб робити таку колаборацію.
Ну, це прикольно.
Вони вже будуть знати, де в Китаї в тебе що заказати. А ти будеш знати, як у них там взяти чисту воду для того комплексу, для того, для того, для того, чи електрику татові. Знаєш, ми можемо раз вже, то зв'язки всі.
Ну да. Да, зв'язки. От зв'язки — це саме головне, що є, реально.
Так.
От ти знаєш того, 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 того.
Так.
Що ти там якийсь ой, добрий день, вирішіть, будь ласка, питання.
От.
А сьогодні ти мені можеш, завтра я тобі, ну, как би.
Бачиш, у мене хоч і є зв'язки, нам треба 5 мегаватт, але ми поки не зробили то.
<chuckles>
Хоча у тебе все для того є, розумієш?
Да.
От треба нам теж використовувати ті наші здібності, ті наші інструменти. Бо, знаєш, як нам дається, ми іноді не використовуємо.
Та, 100%.
А грошей і всього на рахунках трильйони. Ти в Штатах жила, ти знаєш, трильйони доларів лежать на рахунках.
А я: "Та ти що, якщо не більше, та ти що там отак".
І люди не знають, що робити, Андріана.
Та, та.
Ну поки ми не постучимось, не попросимо, не скажемо: дивіться, я такий, я така, я можу то, я то.
9 скаже ні, а 10-й скаже: "Да, інвестую там тобі, короче, пару лямів".
Точно, точно. Алекс Хармозі, американець, про нього 5 років ще ніхто не знав. Зараз у нього статки 200 мільйонів доларів капітал. Знаєш, що робить? З одного боку є ідея цікава, а з другого боку є інвестор. Він її з'єднує. І зробив платформу свою. І виступає там спортом, там щось собі таку на нос таку прилепів штуку, щось там піарить, там, знаєш, такий красавчик, все.
<laughs>
І живе своє життя, кайфує.
Та, в кайф.
В кайф.
Кайф.
І показує той кайф. Мені не платив, я зараз розповідаю про нього, розумієш? Тобі ти вже можеш там десь подивитись. Давай знаходити таких людей, бути з ними, робити якийсь свій такий челендж, ну і далі просувати. Я з радістю там поділився по Китаєм. I have very good knowledge in English also. We can speak and communicate in different countries.
Геть.
Ті мої друзі, хто з Китаєм вже працює, вони можуть там теж, може там гроші переводити, теж через крипту, через USDT.
Ну, клас.
Це ж канали теж потрібні.
Ну, конечно, ну.
Оці всі інструменти в мене теж вже є. Мене вже, знаєш, я теж сижу на багатьох ресурсах, але їх треба вміло використовувати. І мені потрібна теж така потужна дівчина, як ти, яка, знаєш, може розкрити не тільки свого коханого, а як Саша Шульгіна, вона і коханого надихнула, дві донечки зараз у неї, і ще 250 тисяч дівчат.
100%.
І ще, і
І кучу грошей на рахунку <laughs> від того, що вона. <laughs> Да.
та, розумієш? Тому що ділиться. От нам бажано теж так поділитись. Ти вже і то відчула, і то відчула, і то відчула. І у тебе вже, знаєш, що є така штука, як надивленість.
Ти вже там побула, і там, і там, і з грошима можеш, і без грошей. Я теж по-різному пробував. Але зараз от мені по кайфу, я виходжу там 3 годинки походити, знаєш, зустріти тебе, ще когось. То теж такий, знаєш, точно.
Поговорити, та, зарядитися собі.
Знаєш ту дівчину, котра ходить в Штатах, looking for a rich, rich husband.
<laughs> Да, та, да.
Вот, моя рольова модель, фактично. Вона вже знайшла вже два десятка тих.
Мільйон, мільйон.
Да, два десятка.
Вона там, вона ж в Майамі в нас ходила, вона це розносила, це типу під ці лобове стекло, там що то люди такі: опана.
Та. Серега, та. Серега Косенко з нею проводив подкаст, до речі. Запрошував її.
Ну і вона просто на тому, ну, на тіктоці піднялася, що вона ходила і шукала оце, і люди там її чик-чик-чик, все вивели її в топ, і все, в неї там мільйон переглядів.
Та, і запросили її на BBC там, чи на якийсь телеканал, коротше, і вона там на всю країну, розумієш? От нам треба отаку теж хвилю схопити, знайти щось своє. Зараз мій друг був в тому Лас-Вегасі, 8 тисяч найкращих онлайн-маркетологів, взяти його досвід. Треба, його можна залучити як вже, ну, маркетолога, як піар-директор.
Мгм.
Ну, такого він потужний, знаєш, 700 тисяч вклав в свої мозги за останні 5-10 років.
Капець, молодець.
Брати той досвід і рули. У тебе шия потужна, значить, рули ту енергію чоловічу, коханого, мене бери, користуйся мною на всі 100%. Тато не хоче, я приїду, розумієш? І користуйся і допомагай людям. Може, в тобі такий є спосіб і твій дар, знаєш?
Да, мене енергія, мені треба от чоловіками, отак, <chuckles> ну, от я їх надихаю, ну, мені багато, там сусід, там, ой, Адріана, там, він що, ну, коротше, він такий, все, я йду до жінки, там, коротше, я щасливий, бо ти мені там, бо я йому сказала, ви не переживайте, ви просто чарівний, все, він дає, я чарівний, все, в мене жінка чарівна, в мене сусіди чарівні, в нього все життя чарівне, коротше.
Бо у тебе багато тої енергії. Та. Та, так і є. І у тебе така здібність є. Просто її можна, знаєш, там, ну, подосліджувати. Я можу з тобою, щоб ми з тобою не на вулиці, а так 3 годинки, чи я тебе до себе запросив, камін розпалили, чи ти мене, чи десь в ресторані сіли.
Ну, да, десь.
І я проводжу глибинне інтерв'ю, розпаковка особистості. 3 години ми з тобою коханням займаємось на рівні душі. От, і я тобі підсвічую ті твої 150 питань задаю, і ми достаємо суть. І коли ти побачиш ту суть, може у тебе прийти, може у мене, я можу побачити, то ти така: вау, то, ну, оргазм можна іспитати, то такий, знаєш, емоційний, то, ну, як просвітлення.
Клас. То точно. Угу.
Прийшли вже, з'єднались з тим потоком, з'єднались, і далі що його треба транслювати людям. Задача кожного з нас усвідомити свою геніальність і що? Дати людям. А гроші – то індикатор цінності, який я приношу всесвіт.
100%.
Все. І кайфуємо, і живемо, і даємо. У нас всі сучасні інструменти, все для того є.
Тут у тебе щасливих $100 ззаді?
Та.
Склади їх в трикутник.
В трикутник?
Трикутник обов'язково.
Можеш допомогти?
Трикутник, давай.
Давай.
Давай, чекай, я оце викину.
А ну давай.